Можу зазначити, що ми пропрацьовували постанову разом з технічними спеціалістами, тобто тут питання не в технічному блокуванні, а в наявності юридичних підстав для блокування. Оскільки ми живемо в правовій державі, тобто кожне блокування має бути чимось затверджене або підтверджене. Тому технічно заблокувати можна більшість дзвінків, майже всі. Головне питання – це наявність юридичних підстав та, звичайно, скарги громадян, оскільки саме завдяки цьому, оскільки саме це допомагає визначати спам-виклики більш точно.
Пане Тарасе, ще раз тоді давайте акцентуємо на цьому. Як бачать вирішення цієї проблеми? Тобто руками самих абонентів, що маєте телефонувати своїм операторам мобільного зв'язку, чи як?
Добре, тоді покроково. В законодавстві зараз визначаються певні критерії та підстави, на основі яких оператори можуть блокувати підозрілі номери.
Давайте, так.
Там є певні технічні складові, які визначають, під які критерії мають підпадати номери, які можуть блокуватися. Також додатковим способом є саме скарги абонентів. Тобто там іде сукупність двох моментів. Перше – це критерії, які негативно впливають на мережі і які видно операторам, і на основі них вони можуть блокувати. А друге – це самі скарги абонентів, тому що номер може себе вести як звичайний абонент, але розповсюджувати небажану рекламу. Це вже визначається за допомогою скарг.
Угу. А можна на прикладах, будь ласка, пояснити?
Тобто є автоматичні системи і є практичні.
На прикладах поясніть, будь ласка.
Ну, наприклад, я не знаю, як вас, мені там телефонує, наприклад, якась юридична компанія надає з пропозицією надати юридичні послуги.
Регулярно по вихідних. Я блокую, а мені з інших номерів.
Регулярно, да, і саме так.
Причому з 044, з київського коду номеру.
Да. Ну, дивіться, якраз по цим номерам у нас була найбільша дискусія, оскільки кожний там блок номерів належить певному оператору. І тому саме на боці операторів в основному блокування або обмеження послуг цим абонентам. Тому якраз правила написані таким чином, щоб дати можливість операторам блокувати. Між операторами є певні договори та домовленості, на основі яких вони надають послуги один одному. І тому саме завдяки цьому є можливість блокувати або обмежувати право дзвінків таким спамерам, так званим.
Так.
Тому на основі, от вам зателефонували, по-перше, оператори вже певним чином налаштовують свої білінгові системи, щоб відслідковувати ці номери.
А як вони будуть розуміти, що це номери спами, вибачте?
Ті номери, які... Да.
Хто як буде вирішувати, що це спам? Які ну, критерії, які?
Да. В постанові, яку прийняли на цьому тижні, називається «Правила надання та отримання електронних комунікаційних послуг», там будуть зазначатися критерії, на основі яких оператори визначають. Тобто у них є певні автоматичні механізми, які показують, оцей номер підозрілий, бо він відповідає, наприклад, там 3 з 10 критеріїв або 5 з 10 критеріїв. Потім технічний спеціаліст здійснює додаткову перевірку, і на основі цієї перевірки вже можна блокувати, якщо критеріям відповідає цей номер. Також, знову ж таки, якщо на цей номер поскаржилась певна кількість громадян, то одразу оператор також бачить цей підозрілий номер і також проводить додаткову перевірку. І якщо на основі цієї перевірки визначається, що все-таки це абонент підозрілий, то йому також обмежують послуги.